Довбик вривається в штрафний майданчик, пробиває Довбик! Дивіться, що він робить! Ну це заявка серйозна. Ну якщо не збірну України, то в збірну туру. Артем Довбик, черкаський, вихованець черкаського футболу. Ну просто красень, просто красень. Я навіть не очікував, що можна ось так от розібратися. Там опорна зона. Зрозуміло, що провалилася, але як цей хлопчина зіграв, ви подивіться. В попередніх матчах такої гри ми від нього не бачили. Не бачили ми такої гри. Ми ще раз дивимося. Адамюк пас. Дивіться, пішов в центральну зону. Довбик пошив у дурню опорного півзахисника. І пробив дуже добре Довбик. Напевно, не просто так викликали його в збірну, такі аванси давалися. Це шедевр, це треба записувати такі м'ячі. Тут Данченко провалився, якщо бути відвертим, говорити речі, називати своїми іменами. Такої гри до цього від Довбика ми не бачили в чемпіонаті України. Ми чули багато авансів від Дмитра Михайленко, що, мовляв, у Довбика є швидкість.